Всім привіт, дорогі друзі! Розкажу вам, що нас чекає цього тижня. Цього тижня у нас Венера в середу, в останній день літа, переходить в новий такий вогняний знак Лева. Якщо вам цікаво е, почути окремий прогноз, що в нас, чого нам очікувати від Венери на романтичному плані в найближчий місяць, будь ласка, пишіть мені про це в коментарях, я зроблю окреме відео. Також у нас буде досить неспокійний кінець тижня, але не хвилюйтеся, я детальніше про це все розкажу. Насправді все буде окей, не переживайте, якихось суттєвих проблем бути не має. Отже, почнімо з понеділка. В понеділок у нас місяць буде в накшатрі, тобто в місячній стоянці, яка називається Уттара Пхалгуні. Це дуже добрий день для того, щоб розв'язувати конфлікти, для того, щоб починати нові справи якісь, для вирішення питань з якихось бюрократичного характеру, тобто ви можете піти до ЦНАПу. Головне, головне там не сваритися ні з кимось, тому що цей день, якщо йти на відкриту конфронтацію, сваритися з кимось, то нічого не вийде, тому що це така накшатра, яка не любить таких речей. Також дуже добре займатися духовною практикою і творчістю. В цей день також добре підходить для того, щоб укладати шлюб. Всі пари, які одружаться в цей день, будуть гармонійними і все в них буде супер-пупер класно. Що не можна робити, крім конфронтації, це, власне, ем, зичити комусь гроші, а також закінчувати якусь діяльність, тому що ну, ви не зможете просто так взяти і закінчити швидко. Тому краще відкласти ці справи на інші якісь дні, які для цього будуть більш підходящі. О, вівторок у нас накшатра Хаста, яка ловить все на льоту. Хаста на санскриті означає умілі ручки, тобто все, що б ви не робили в цей день своїми руками, буде успішним, дуже красивим, взагалі супер-пупер. Тому займіться якоюсь творчістю в цей день. В цей день також дуже недобре з кимось конфліктувати. Хаста – це божественна накшатра, вона не любить ніяких конфліктів, не любить ніяких сварок. Можна домовлятися з кимось, підписувати договори, купляти щось, продавати, подорожувати. Також будь-яка домашня робота і початок вивчення чогось нового, якихось наук. Так, так, ніби перше вересня ще не почалося, але тим не менше Меркурій вже в знакові своєї екзальтації, і, в принципі, вівторок ви можете починати будь-яке навчання, воно буде успішним, в тому числі астрологія. Також ця накшатра, вона покровительствує всім астрологам, тому ви можете в цей день звернутися до астролога, замовити натальну карту або постаратися самому скласти цю натальну карту для себе і розібратися зі своїм гороскопом, зі своїм життям. Їдемо далі. О, в середу у нас трошки хитра і така містична накшатра Чітра.
В цей день можна копатися в собі, розбиратися в стосунках. Він дуже хороший для того, щоб для спілкування з протилежною статтю. Також в цей день краще слідкувати за своїм тілом. Наприклад, можна сходити в спа, на масаж, на якісь чистки, на косметичні процедури. Також дуже добре купити і надягати на себе якісь нові речі, ремонт, дизайн свого помешкання, все це дуже добре підходить, власне, в цей день. Також дуже добре будь-які духовні практики і візуалізації, афірмації, тобто згадування бажань. Не факт, що вони здійсняться, але, в принципі, можете зайнятися цим в цей день, тому що, ну, підходить, власне, для таких речей. Також, ще раз нагадаюсь, що є початок лікування в цей день дуже-дуже сприятливий. Що не можна в цей день робити, це, власне, щось вивчати, досліджувати і аналізувати, тому що виявиться, що ці всі дані, вони неправдиві, і також не можна ні з ким відкрито конфліктувати, йти на якусь конфронтацію, вона буде, така, знаєте, безпощадна і без сенсу. Ідемо далі. Не дарма цього року перше вересня припадає на той день, коли місяць знаходиться в накшатрі Сваті. Якраз цей день дуже добре починати будь-яке навчання, саме сприятлива діяльність. Також будь-які ділові, торгові, фінансові операції в цей день, вау, супер. Е, також будь-яка соціальна, волонтерська діяльність підходить і дії, які потребують, знаєте, такого спокою і досить гнучкого підходу, і дипломатії в цей день. Тому що Сваті вона також не дуже любить агресивні дії, тому вона потребує такту і толерантності. Також Венера буде проходити точку ганданти, тобто перехід від водного раку до вогняного знаку Лева. І в нашій романтиці, в наших стосунках можуть бути, знаєте, такі певні іскри, або навпаки затухання, тобто певні непорозуміння з нашими другими половинками, або неможливість взагалі донести свою думку. Тобто нас просто тупо не будуть розуміти. Ви на це не звертайте увагу, через кілька днів, коли Венера прийде в цю ганданту, ближче до кінця тижня, все наладиться і все буде окей. Ще раз нагадую, якщо ви хочете почути про Венеру в Левові на найближчий місяць, мій прогноз, як там буде в нас на романтичному фронті, будь ласка, напишіть про це в коментарі, щоб я знала. Так, а тепер починається у нас саме жесть. В четвер у нас накшатра Вішакха, вона дуже грізна. В цей день можна воювати, йти на відкриту конфронтацію, спорити, добиватися свого, вибивати борги. Е, якщо з кимось несправедливо щось цим відбувається, розбиратися, і в цьому буде великий успіх. Вішака, Вішакха, це накшатра, вона сприяє цій діяльності, і люди, які не бояться, які сміливі, які рішучі, вони доб'ються всіх своїх цілей, ну, якщо вони, звісно, праведні. А якщо просто так посваритися, ну, Взагалі не бачу ніякого сенсу. Що не можна в цей день робити, це бути таким занадто нюнею, лінуватися, а також подорожувати, тому що цей день небезпечний для подорожей, власне, це накшатра цього не любить. І також не можна вступати в шлюб, тому що ну, такий буде сварливий шлюб, постійно сварка на сварці, сваркою поганяє, тому врахуйте, будь ласка, ці речі. Якщо вам потрібно піти в ЦНАП з кимось посваритися чи в поліклініку, покачати права, будь ласка, четвер ваш день. Також на фронті може бути жарко, і в цей день може бути гаряче в наших гарячих точках, вибачайте за тавтологію, тому, будь ласка, будьте обережні, якщо ви, власне, знаходитесь в таких місцях, то краще сидіть в укриттях навіть весь день і не ігноруйте тривоги. У п'ятницю у нас буде накшатра Анурадха, але утворюється не дуже хороша йога, тому цей день також буде досить небезпечний. Взагалі кінець тижня такий буде не суперприємний, але принаймні Анурадха – це божественна накшатра. А з позитивного, в цей день дуже добре молитися, медитувати, займатися цілительством, лікувати себе, ходити на якісь процедури лікувальні. Також це дуже така таємнича накшатра, знову ж таки можете звернутися до астролога, це день астрологів, і будь-яка фінансова діяльність цей день також принесе хороші плоди. Що в цей день не можна робити, так це укладати шлюб, з кимось домовлятися про щось і починати якісь нові проекти. Ну, в принципі, в п'ятницю ніхто і не починає, але тим не менше я про це можу сказати, щоб застерігти. У суботу в нас буде демонічна і дуже жорстка накшатра Джієштха, тому, будь ласка, будьте обережні. Потрібно це враховувати. Також це є накшатра таких пліткарів, шпигунів. Якраз це накшатра нашого головного розвідувального управління. Тобто можна дізнатися якісь секрети, але також будьте уважні для того, щоб не розбовкати якісь свої таємниці не тим людям. Жорстка накшатра, можуть бути спори, конфлікти. Що в цей день потрібно робити? Це може бути якась менеджерська, адміністративна діяльність. Також дуже добре, враховуючи, що це ще і субота, попіклуватися, попіклувати, поспілкуватися зі старшими людьми, спитатися, що, як ми можемо допомогти. Можливо, їм потрібна буде якась наша поміч, допомога, вибачайте за тавтологію. Також, власне, охорона. І, наприклад, якщо ви хочете ставити охорону на свій будинок, власне, цей день дуже сприятливий для того, щоб розпочати цю діяльність. Що не можна в цей день робити, так це, власне, подорожувати, Занадто сильно релаксувати і відпочивати. Також ображатися і перебувати в депресії, тобто, незважаючи на те, що може бути важкий день і морально, і фізично, все рівно радійте, якось знайдіть собі таке заняття, яке би вас розвеселило, і щоб ви не перебували в поганому настрої. Е, також, звісно, звісно, не можна в цей день вступати в шлюб в цю суботу. Ну, шлюб буде дуже-дуже важкий, тому краще утриматись від цієї діяльності. Їдемо далі. У неділю буде ще одна демонічна накшатра мула, вона означає корінь. В принципі, в цей день ми можемо покопатися в собі, дістати якісь там свої дитячі психотравми для того, щоб їх вирішити. Також в цей день можна щось досліджувати, ну, в тому числі і себе досліджувати, повчитися чомусь новому, особливо астрології, дуже благоприємно. Також можете почати лікування, власне, лікарськими травами. Вони в цей день стають цілющі. Можете також збирати ці трави і взагалі займатися садівництвом, там, по городі щось робити. Що не можна робити в цей день, так, власне, це будь-які фінансові операції, брати в кредит, тому що дуже тяжко буде потім його віддавати. Якісь сімейні справи, сімейні церемонії вирішити краще, ну, дуже акуратно бути, тому що можуть бути, власне, якісь сімейні скандали, не дуже приємні. І вирішення якихось матеріальних, фінансових питань. Будьте, будь ласка, уважні, тому що цей день це демонічна накшатра і буде заставляти нас сваритися, бути якби гіршими, <laughs> ніж ми є насправді, тому, будь ласка, в спілкуванні постарайтеся не наговорити лишнього. Тим не менше, всім бажаю хорошого тижня, щоб у всіх все було добре, чистого неба нам над головою і все буде добре. Всім удачі!